Вітаю всіх! Попереднє моє відео про нетримання сечі набрало величезну кількість переглядів, і я розумію, що ця інформація є надзвичайно актуальною. Без перебільшення нею хворіє дуже багата кількість населення. В основному це є проблема жінок, тому і відгуки я отримала в основному від жінок. Значить, що робити, якщо все-таки у вас є нетримання сечі? Так, дехто із коментаторів мені писали, що є цукровий діабет, внаслідок цього є нетримання сечі. Ну, так сталося внаслідок цього захворювання. Дехто писав, що немає матки додатків і тому має нетримання сечі. Так, це все пояснюється самим фізіологічним процесом. Немає того, що утримувало сечовий міхур, тому і стається зараз нетримання, тому що він вільний у черевній порожнині. Коли е, наступає нетримання сечі внаслідок якогось захворювання, воно може бути стресовим, це нетримання сечі, а може бути через вік, через ослаблення стінок самого сечового міхура. Отже, що робити і які препарати приймати? Для самого початку, в першу чергу, це є гарна санація сечового міхура. Тобто ви можете собі запарювати траву деревію, вона дуже гарно працює. Можете використовувати теплові ванночки, вони також гарно працюють для того, щоб розслабляти сечовий міхур. Не гарячі, тому що більшість із пацієнтів є із супутніми захворюваннями, і гарячі їм ванни приймати не можна. Але якщо говорити про теплову ванну, для того, щоб розслабилися стінки сечового міхура, то теплові ванни можна робити. Тобто ви покупалися у душі, набрали трошки води і в цю воду ви сіли для того, щоб трошки полежати, релаксанути і стінки розслабилися. Із медикаментів, в першу чергу, перед тим, як їх назначати, хоча вони безпечні і незалежно від того, чи є у вас результати аналізів, чи немає, їх застосовувати можна. Але все-таки загальний аналіз сечі зробити. Чому? Тому що можуть іти солі, тому що може відшаровуватися епітелій, можуть бути якісь проблеми із нирками, все, що в нас іде із нирок, воно іде по сечоводах у сечовий міхур. Відповідно, будь-які запальні процеси, в першу чергу на них реагує сечовий міхур. Тому і частково нетримання може бути внаслідок запалення сечового міхура. А запалення буває різним. Буває бактерійним запальним процесом, який необхідно лікувати антибіотиками, може бути запальним процесом небактерійного походження, який також вимагає певного лікування. Тому обов'язково аналіз сечі і тоді уже контроль прийому препаратів для того, щоб було максимально ефективно. Найосновнішими двома препаратами, які застосовуються при нетриманні сечі, це є сибутін, це є препарат, який чинить спазмолітичну дію, тобто він знімає спазми сечового міхура. Його приймається по одній таблетці двічі на день, і курс лікування два-три місяці. Після цього ви переходите на прийом іншого препарату, який називається Нігісем.
Цей препарат також приймається двічі на добу впродовж двох-трьох місяців часу. Щоб допомогти своєму організму краще адаптуватися і пришвидшити процеси відновлення його стінки, можна проводити навіть фізіотерапевтичні процедури, зокрема такі, як електростимуляція. Одним із таких методів електростимуляції є звичайний електрофорез. Ви можете його проводити як з лікарською речовиною, так і без. Наприклад, можна проводити електрофорез із бішофітом, він має і протизапальну дію, і судинно-відновлюючу дію, і покращує процеси обміну речовин в залежності від того, на яку зону ви впливаєте. Або можна робити, дуже популярний у гінекології є препарат лідаза, вона також має протизапальні властивості і за рахунок електрофорезу краще буде проникати у сечовий міхур. Сама електростимуляція буде сприяти тому, що стінки сечового міхура, міхура будуть тонізуватися. Тому на фоні лікування препарати Сибутін два-три місяці, тоді Нігісем два-три місяці, ви можете проводити собі електрофорез, пропивати трави, запарювати траву деревію і успішно справлятися із проблемою, яка у вас зараз наявна. Ще один із коментарів був на рахунок препарату Уропрост або Уронеф. Це є препарати, так, вони доступні і в Джумі, вони навіть доступні в нас у Промі. Це є препарати на травах. В принципі, їхній склад не має ніяких інших побічних властивостей, він не призводить до якихось ускладнень чи неприємностей з боку інших органів і систем, тому його приймати також можна. Ще одним дуже популярним